Подорожі Карпатами різноманітні та насичені, а Закарпаття здавна славиться своїми замками. Вартий уваги і палац Шенборнів, що раніше слугував резиденцією цього благородного роду. Побудований він графом Ервіном Фрідріхом Шенборн-Бухгаймом з 1890 по 1895 роки в неоромантичному стилі, що став поєднанням готично-романських мотивів. На щастя, палац Шенборнів зберігся в оригінальному стані до наших часів як всередині, так і зовні. Архітектура резиденції була виконана за астрологічним принципом. Для прикладу візьмемо вікна, їх тут 365, як і днів у році, 52 кімнати, що символізують точну кількість тижнів у році. Входів тут налічується 12, відповідно до числа місяців у році. Прикрашена ззовні вітражами, барельєфами та флюгерами. Резиденцію оточує парк площею 19 гектарів. Тут можна зустріти рідкісні породи дерев, серед яких сакури, самшити, рожеві буки та інші. Родзинкою парку також є ставок, що формою в точності повторює територіальні межі Австро-Угорської імперії. Звичайно, як і в кожному замку, а тим паче в палаці, тут є свої історії та легенди, що окутують коридори містикою. За легендою, коли Шенборн був на полюванні, до його жінки прийшов військовий, який через хворобу попросив залишитися на ніч, тим самим звабив красуню. Повернувшись з полювання, граф дізнався про зраду і, страшенно розлючений, направився в бік розлучника, аби розправитися з негідником. Та на його захист стала дружина, на яку він, звичайно, не зміг підняти руку. Злий Шенборн вигнав обох з палацу, а годину, в яку його підло принизили, зовсім наказав стерти з годинника. Відвідуючи палац, ви можете наочно в цьому переконатися. Після смерті графині її привид досі блукає коридорами замку. Як дістатись до санаторію Карпати? Можна потягом або електричкою дістатись станції Карпати, а від неї до замку дійти пішки за 15-20 хвилин. Автобусами, які прямують до резиденції з міста Ужгород, Мукачево, Свалява. Автомобілем прямуйте трасою Київ, Львів, Чоп, проїжджаючи Нижні ворота, а після населеного пункту Сусково поверніть праворуч, і ви на місці. Вас чекає неймовірна подорож.